Добрий день, малята! Вже настала зима. Давайте сьогодні разом з вами скажемо, які ж вона має ознаки. Як ми можемо визначити, що це саме зима? Тож я буду називати ознаку, а ви повторюйте за мною. Взимку падає сніжок. Взимку приходить Святий Миколай. Взимку ми чіпляємо на дерева годівнички для птахів. Взимку ми одягаємо рукавиці. Взимку тварини впадають у сплячку. Взимку святкуємо Новий рік. Взимку ми їмо мандарини. Взимку падає сніг. Взимку ліпимо сніговика. Взимку можемо кататися на лижах. Взимку ми святкуємо Різдво. Взимку колядуємо та щедруємо. Взимку їжачки сплять, а зайчики взимку міняють колір шубки. Малята, дякую вам за увагу. Ось ми з вами разом і повторили ознаки зими. Бажаю вам гарного дня!